Ну а далі Яма. Влад Яма. Танцював, знімався в кліпах, судив таланти і визначав модель XL. Все було у нього непогано аж до початку Великої війни. А потім хореограф перетворився на Девіда Копперфільда. Непомітно зник.
Де ти зараз знаходишся?
Я знаходжуся в Сполучених Штатах Америки.
Так, а от тут детальніше, як саме опинився у США, точніше, виїхав з України. Заборонили ж перетинати кордон чоловікам 24 лютого 22 року. Звісно, є версія самого Ями. Слухаємо.
Тобто ти встиг до того, як чоловікам ще не забороняли виїжджати.
Ага, почули. А тепер інша версія. Видання «Обозріватель» знайшло людину, близьку до оточення танцюриста. І вже ця особа, ох, вже ці інсайдери, повідомила: Влад Яма незаконно перетнув кордон. Не може цього бути. Артист дав хабар? От і я дивуюсь, хіба таке можливо? І скільки?
Судячи по першим рухам, там, можливо, була б шестірка, але потім до десятки все ж таки дотягнуло.
Нині замість танців і шоу на провідних каналах у Ями пости в соцмережах. До речі, доволі нейтральні. То він бігає, то плаває, іноді танцює. Також хореограф лаконічно відреагував на удар російських окупантів по дитячій лікарні «Охматдит». Лише у сторіс в Інстаграм він запостив єдине фото постраждалої клініки з надписом про ракетну атаку РФ. Що це? Шаблонно відчепіться.
Ну я жорсткий!
Акції, в яких бере участь Влад Яма, теж доволі цікаві. У США він разом з родиною долучився до пробігу у вишиванках. Хоча, направду, хореограф постійно там за щось бігає.
Ми вирішили бігти на півмарафон, але не просто бігти, не просто так.
А ось під час вишиванка ран в Майамі танцюрист постійно жалівся, як йому бідосі було спекотно і важко. Цікаво, що б про це сказали українські оборонці. Але зрештою Влад Яма намагається усіляко показати, що він з нами. Але при цьому перебуває десь далеко за океаном. Одним словом, важка вона, доля втікача.
Незручно, але сподобалось.
А ще Влад Яма дуже швидко переходить навіть не на англійську мову, що було б притаманно утікачу до США, а на російську. Без слов, без фільтрів, пише у себе в сторіс хореограф. No words, no filters. Саме так було б ок. Але що взяти з танцюриста з російськомовною щелепою?
Я не пуська!
Да пуська ты.
Влад Яма часто спантеличує аудиторію своїм уявним поверненням. Якось в Інстаграм танцівник опублікував фото, на якому він зображений на тлі української поліцейської автівки. Щоправда, кадр архівний, зі зйомок колишніх проєктів. Артиста часто критикують через його нові пости, бо у людей складається враження, що хореограф постійно перебуває в іншому вимірі, де невідомо, що таке війна.
Я разом зі своєю сім'єю поки що роблю благодійні майстер-класи.
До речі, про інсайдерів. Люблю таке. Казали, Влад Яма сподівався побудувати кар'єру в Америці, але не склалося. Не називати ж успіхом приватні уроки танців для іноземців. Тому він і планує повернення в Україну, щоб знову заробляти гроші і добудувати оселю.
Я думал, моя лето струя.